Всім привіт! Гарного чудового дня! Що вирішила? Так, ну, показую цю схемку. Так, і що я тут вирішила? Так, ось дивіться, що у мене вийшло. Хвилька трішки є, так. По схемі оцих рапортів у мене було 10. Зараз у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 рапортів. Так, ну, хвилі майже немає, так. Хвилі майже нема. Я зменшила просто ось оцю пелюсточку, їх не 10, а їх 7. Але ось я розпочала наступний рядочок. Це ось я вже буде ось цей рядочок, отак. У мене знов з'являється хвиля. Так. І сьогодні ще помудрую. Так, помудрую. Подивлюся, може тут зменшити ось у цих проміжках, може не три повітряні петельки, так, а буде дві чи одна, так, щоб воно, ну, побачу, як далі буде. І ще є ще один варіант, який, я думаю, зробити не 7, так, буде оцих пелюсточків, рапортів, ну, бо тут рапорт повторюється. А можливо, я навіть зроблю 5, щоб воно вже було, йшло досить гарно. Ну, побачимо, ще помудрую. Я один рядочок розпочала, а потім, бачите, ось я тут і залишилася. Розплела його, тому що далі хвилька йде. Потрібно вже зменшувати кількість повітряних петельок у цих проміжочках, ось цих. Ось отут. Так, ну ось, побачу, спробую зменшити спочатку. Якщо не буде получатися, як воно, то потім просто ще раз переплету і зроблю уже тут замість 7 5 зроблю. Так, ну, дивіться, цей взагалі вона гарненька получається. Так, можливо, можна буде не 5 і 6 робити. Ну, побачимо. Я так просто сказала. Ну, я побачу, я тут зменшу і побачу, як виходить. Вчора я Це 10-й номер нитки я виплітаю, так, і мій гачок тоненький. Так, дивіться. Вчора я дійшла вже ось до цього рядочку. І що я хочу сказати? Йшла я все по схемі. І ось уже останні два рядочки в мене дуже стало стягувати. Тому отут кількість повітряних петельок не відповідала тому, що тут намальовано. Взагалі оцей рядочок, він стягувався за що цих тут розтяжка йшла, а тут стягувалось, і оцей один стовпчик з накидом взагалі він пропадав просто. Натягувалася ось ця вся серединка отак догори. Тому я вже, ну як, що його, а тоді прийшла думка, а давай я тут зменшу просто кількість цих сегментів, ну, рапортів, сегментів, пелюсточок, бо воно, бачите, як квіточкою, як пелюсточком іде. Думаю, так зроблю. Ну, зробила на 7. Знову, бачите, дійшла до цього місця, і знову тут у мене трішки, виходить, хвиля йде. Тут у мене хвиля була, так. Хвиля так і залишалася, але факт в тому, що коли я навіть ось тут доходила, то ця хвиля не розправлялася, а просто оцей рядочок з одним накидом, він взагалі губився, він завертався просто. Так що тут, можливо, хто виплітав цю схемку якимись іншими нитками, можливо, там все було добре. Тому що різні нитки, різний гачок, і, можливо, ця схема підходила під ті нитки, під той гачок, яким майстриня виплітала. Так що це також може бути. Але мені подобається. Подобається, менше стало сегментів, чомусь оцей малюночок, він краще став видно, його краще стало. Так? Ну, ось цей варіант, де тонкий акрил молочного кольору, я його розплету. Мені дві серветки не потрібно. Ну, я залишаюсь на цьому, вона набагато ніжніша, красивіша. Так що там у мене є різні серветочки. Це так уже, якщо хтось захоче ще одненьку, то тоді. Поки на цьому залишаюся варіанті. Так, поки на цьому залишаюсь варіанті, я ж кажу, зараз мені подобається. Ну, ця серветочка більше подобається просто. Вона більш ніжніша, більш така. Можливо, якщо виплести оцей варіант, теж зробити тут 5 оцих рапортів, 5 сегментів цих зробити, то, можливо, теж буде кращий малюнок.
Ну, побачимо. Побачимо. В будь-якому випадку, якщо мені робити тут 5 сегментів, ну, 7 тут все одно буде йти потім хвиля, так як вже ця тонша ниточка і трошки починається хвиля, то тут зрозуміло також. То тут можна зразу 5 сегментів робити. Добре, поки нічого не буду говорити, любий варіант у мене тут 10, мені потрібно все одно буде розплітати її. А далі буде видно, побачу, що, як буде получатися. Ну, на даний випадок все одно цей варіант поки мені розплести. Цей варіант поки я залишаю, ну, до завтрашнього, вірніше, до сьогоднішнього ще вечора, бо пізніше я вже буду сідати за плетіння, то тоді побачу, що тут просто буде, як воно буде виглядати тут. Так що, так, завтра буде цікавіше. Побачимо ще, як воно буде получатися тут. Я вам все завтра розкажу, покажу. Так, і розкажу, що я змінюю, що не змінюю, що в мене тут виходить. Так, на сьогодні все. Коротеньке відео. Ще вчора я плела килим-доріжку і плела покривало. Ну, але я їх не показую, то вже йде за графіком, за планом йде. Так, і я ж кажу, тут я вчора сиділа з цією серветочкою. Навіть ще сьогодні трішки, трішки тут сиділа. Сьогодні. Так що ось такі справи. Піду трішки на двір зараз попрацюю. Трішки треба переключитися на інші справи. Ну, а ввечері вже побачу, що в мене тут буде получатися. Гарненька вона виходить, мені подобається. Зараз видно цей узор. Чомусь він там так на 10 цих сегментів не так було видно, а зараз мені більше подобається. Так, ну, цікавіше попереду, і я думаю, що до завтра все одно я вже побачу, як у мене тут все буде получатися. Чи я буду залишати ці 7, але просто тут буду зменшувати кількість. Але я ж кажу, коли дійшла я сюди, то тут у мене стягувало і тут теж. Ну, буду йти рядок по рядочку, і буде видно, що як буде получатися. Все, мої любі, на сьогодні все. Завтра буде цікавіше.
Так. Всім бажаю гарного настрою. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. І я вам щиро дякую, що ви є. Щиро-щиро дякую за ваші теплі слова в коментарях, лайки ваші, смайлики. Просто за ваші вітання, просто за те, що ви дивитесь. Щиро-щиро дякую. Дякую, що ви є. Бережіть себе. Пока-пока. До завтра.